Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже, молитвами всіх святих, а особливо Пречистої Богородиці серед них, що сьогодні її маємо особливе свято покладення риз Пречистої Матері на острові Афоні. І це свято особливе, тому що між цим святом і святом Покрови є давні передання, що будуть особливі події, апокаліптичні протистояння добра і зла. Поживемо, побачимо. А поки що щиро вітаю вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, Івано-Франківська у 1966 фільмі «Поклик Христа і УПА» 15 липня 2023 року. Найперше в поминальну суботу згадаємо всіх тих, що відійшли від нас, рідних, близьких, друзів дорогих, а найбільше прославимо Бога за наших героїв, які ціною свого життя дали нам можливість ще жити, усвідомити пророцтво УПА, християнську віру, щиро молитись, праведні справи робити і вірити у те, що Бог верне найкращих, потрібніших сонячно-воскреслих героїв, і буде наша перемога з Богом, і Україну неньку очолить Тарас Шевченко. Згадаємо тих, хто віддав життя в різні роки війни, а саме у цьому дні особливо. Світла вічна пам'ять, Царство Небесне нашим героям. І співчуття їхнім рідним, близьким. І ця пісня для наснаги живим і на славу тим, що відійшли у вічність, як наші герої.
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена, нахиліте чоло. Впав у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герою лиш було 25. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, Хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Була мужність козацька, ішов грудьми на вогонь у бою під Слов'янськом, стихло серце його. Але воїн не падав, не точився назад, з мертвих рук, як відплата, все строчив автомат. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мама вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна в своє серце навік.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Залужний в новому інтерв'ю видав шокуючі подробиці. Генерал особисто повідомив 2019 року, коли генерал поїхав до Брюсселя на зустріч із колегами з НАТО, на виході з літака його схопив Інтерпол і поклав обличчям на землю. Виявляється, без його відома Росія оголосила його в міжнародний розшук. Залужному довелося дзвонити послу, але тоді були шоковані всі.
Згодом перед генералом вибачилися та відпустили. Інтерпол діяв по протоколу. В інтерв'ю The Washington Post головнокомандувач ЗСУ також заявив, що лише нам вирішувати, як і де знищувати ворога. Щоб врятувати свій народ, чому я маю питати у когось дозволу, що робити на ворожій території? Чому я маю думати, що мені там нічого не можна робити? Чому? Тому що Путін застосує ядерну зброю. Ми не боїмося, нам все одно, наголосив він. Залужний сказав, що для проведення контрнаступу, який дозволить повернути всі втрачені території, завдати поразки Росії та звести до мінімуму втрати українських сил, не вистачає ресурсів. При цьому західні чиновники заявляють, що Україна має достатньо коштів для досягнення успіху, але головнокомандувач різко критикував своїх колег, які стверджували, що Києву не потрібні винищувачі F-16, їхні власні збройні сили ніколи б так не воювали, сказав Залужний в інтерв'ю. Нагадаємо, Служба безпеки не так давно викрила нові факти розвідувально-підривної діяльності російської агентурної групи, яку контррозвідники СБУ нейтралізували. Сепаратисти готували замах на Залужного прямо перед самітом НАТО або ж опісля. Було затримано двох агентів РФ з оперативними псевдонімами Ворон і Доцент, які готували теракти проти командування та спецпризначенців сил оборони. У СБУ наявні записи розмов цих фігурантів, де вони обговорюють підготовку серії вибухів у місцях дислокації підрозділів ЗСУ, Служби безпеки та Національної поліції та штабу ЗСУ. Як стало відомо, для вчинення терактів ФСБ планувала переправити своїм агентам посилку з 10 кілограм пластиду. Крім того, зловмисники готували прицільний ракетний удар по рухомому складу з військовою технікою ЗСУ на одному із залізничних вузлів регіону. Нагадаємо, що слідчі служби безпеки повідомили обом затриманим про підозру за частиною 2 статтею 28 та частиною 2 статтею 111 Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. За попередньою змовою групою осіб. Зараз вони під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення. До 10 років за ґратами засуджено диверсанта Головного управління Генерального штабу ЗС РФ, більш відомого як ГРУ, який готував серію підривів на транспортній інфраструктурі Рівненщини, а також на АЕС. Крім того, планував із спільниками замах на Залужного. Як повідомляє СБУ, чоловік займався підготовкою підриву двох ключових об'єктів транспортної інфраструктури області, маючи намір зірвати поставки іноземного озброєння та боєприпасів для сил оборони на східному та південному фронтах та штабу ЗСУ. Готуючись до виконання ворожого завдання, злочинець провів розвідку територій і планував встановити вибухівки у найбільш вразливих місцях обох транспортних шляхів. Однак співробітники СБУ спрацювали на випередження і затримали зловмисника у результаті багатоетапної спецоперації наприкінці лютого поточного року. Суд визнав зловмисника винним у вчиненні злочинів проти державної безпеки України і призначив йому 10 років ув'язнення, розповіли в СБУ.
За даними слідчих, зловмисником виявився колишній бойовик, який ще до початку повномасштабного вторгнення РФ воював проти сил АТО на сході України. Тоді він перебував у складі терористичних угрупувань «Оплот» і «Хан», а також входив до складу агентурного апарату російської воєнної розвідки. Після повномасштабного вторгнення чоловік брав активну участь у бойових діях проти українських військ на Запорізькому та Херсонському напрямках, а згодом отримав вище згадане завдання від російської розвідки. Крім того, він збирав розвіддані про місця дислокації військових об'єктів на території регіону. В офісі генпрокурора уточнили, що ворожі завдання чоловік виконував, прикидаючись волонтером. Його визнано винним у передачі інформації про розміщення ЗСУ представнику спецслужб держави-агресора та участі у терористичній організації. Частина 3 стаття 114.2, частина 1 стаття 258.3 КК України. За даними прокурорів, він у 2014-2015 роках також входив до 5-ї окремої мотострілецької Донецької бригади імені першого голови ДНР Захарченка, першого армійського корпусу народної міліції ДНР. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.
І віримо, що Бог нам поможе у майбутні дні, що б не сталося. Бог нам помагав і ще більше допоможе явно славно військом Божим.
Цю молитву можна відмовляти не лише впродовж дев'ятниці, але й до тих пір, поки прохання не буде вислухане. О мій Ісусе, Ти сказав: істинно кажу вам, просіть і отримайте, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Почуй мене, Ісусе, бо я стукаю, шукаю і прошу благодаті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Найсвятіше серце Ісуса, я довіряю Тобі.
Нині повсякчас, на віки вічні, ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Боже, великий єдиний, нам Україну храни, сонця, благодатним промінням весь народ наш благослови.
Світлом науки і знання всіх людей просвіти, чистій любові до краю нас і всіх людей своїх, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, всю Україну храни, всі свої ласки, щедроти, ти народ наш верни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світла, щастя, дай Боже народу на многая блага літа. Просимо Тебе, Боже наш, прийми від нас за всі наміри святі, за всіх людей Твоїх, за мертвих, живих, ненароджених, моління наші, за Україну, за всіх людей тих, що нам помогли, нашим козакам, молитвами, коштами, справами, за синьо-жовтий стяг України, під яким хай єднаються наші з тобою, Господи Боже, сили. Хай скоріше воскресіння святих героїв буде не з гробів, а з сонця, неба, храмів, і Україну нашу неньку на віки вічні очолить славний наш гетьман і король Тарас Григорович Шевченко, а прем'єр-міністром буде Степан Андрійович Бандера. Хай почнеться правди і добра України на весь світ справжня, переможна, добра ера. Зроби, Господи, все те, що вийде з нами, всіма людями Божими на добре і святе. Прийми нашу Господню молитву цю і дай нам скоріше виграти проти Антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів, нашу священну війну. Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, УГКЦ і ПЦУ, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас.
Боже, щоб всі рашогади поздихали або з нашої землі повтікали.
Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших.
Бо Твоє царство,
Отця і Сина, і Святого Духа. Хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь.